Доброго ранку, країно незламна! Доброго ранку, усі школярі! Паростки гідні, нескорених, славних, кращих із кращих на цілій землі. Доброго ранку, сміливі, завзяті, школу віншують дорослі й малі. Всіх зустрічають на нашому святі ваші наставники, учителі. Благословенна земля Україна, діток до лона свого пригортає. Під рушниками доньку і сина мама і тато до знань проводжають. Хай проростають паростки вільні, соком життя їх напоїть земля, стануть міцними, пагіннями сильними, хай Україна їх благословля.
Дорога наша шкільна родина, шановні учні, вчителі, батьки, із першим осіннім місяцем настав і перший день нового дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року. Прикро, але в країні все ще триває війна. Але на те ми українці, щоб не здаватись, не коритися, а підіймати голову і рухатися далі.
Я неймовірно вдячна усім вам, дорогі батьки, за розуміння непростої ситуації, за величезну довіру, бо, попри все, ви привели сьогодні своїх школярів на поріг нашого закладу освіти. Ми зробимо все, що в наших силах, щоб убезпечити учнів, щоб створити комфортні умови для здобуття повноцінної освіти в новій незламній українській школі. Щиро вітаю першокласників, які починають навчатися у воєнний час. Усе буде добре, школярики. Отже, у вас такий гарний клас і така добра вчителька. Колись мрію сказати вам, що ці шкільні роки пролетіли непомітно, весело і по-справжньому щасливо. Любі мої випускники, сьогодні ваш останній у житті перший дзвоник і перший урок. Попереду визначальний, важливий та відповідальний навчальний рік. Ви наша надія, наша сила і наша гордість. Ініціативні, творчі і вже такі здорові. Хай щастить вам у всьому. Ми, вчителі і батьки, завжди будемо вас підтримувати і допомагати. А всім нам миру, миру, миру під прапором віри, надії, любові. Перемога вже близько. Усе буде мир і спокій, усе буде Україна.
Дорогий мій перший клас! Сьогодні перше вересня, і це свято не тільки для вас, а й для мене. Ми відкриваємо з вами нову сторінку вашого життя, шкільного життя. Я навчу вас читати, писати, рахувати, поважати один одного, дружити і радіти нашому життю. Я вас вітаю, бажаю вам здоров'я, успіхів, натхнення, а вашим батькам терпіння у нашому нелегкому році.
Любі першокласники, наша гімназія і клас дуже чекають на вас. Разом ми будемо фантазувати, грати, ділитись, мріяти, посміхатись, дружити, домовлятись, бути чемними. Навчатись невідмінно бажаю вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні.
Любі друзі, я школярка. В соцмережі напишу. Ви поставте мені лайк. Дуже-дуже вас прошу.
Я школяр, йду до школи, дам науки стільки літ. Книг пізнаю все навколо України цілий світ.
Я йду в перший клас раді мами і тата.
Буду.
Буду вчитися міркувати і книжки читати.
І
Виріс я, я вже школяр, і хвилююся весь час, адже я прийшов до школи перший раз у перший клас.
Жовтіють листя на тополі, літять у небі журавлі. Відкривайте шиї двері, ідуть до школи першачки. Я прийду до школи вчасно, до науки там візьмусь, навчусь писати красно і читати навчусь. Не хвилюйтесь, мама і тато, буду знати я багато. Я ж вас не підведу, з з радістю піду.
Любі друзі, я шка- школярка. Е, Соцмережі напишу. Ви поставите мені лайки, дуже-дуже вас
Я весела, чепурна, у мене форма є шкільна, першокласниця гарненька, проказала тихоненька, з нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
Веселе свято нас. Я пішов у перший клас, у мене газет у руках немає, ранші на плечах.
Сьогодні вранці я, напевно, хвилювалась сотню раз, адже я, шановні друзі, йду онлайн в перший клас.
Свято перше вересня для нас в календарі. Ми тепер із вересня українські школярі. Буду вчитись я відмінно, хочу знати все-все-все, що пишалась Україна і матуся з татусем. Хай нова чудова школа буде, наче казка. Ми вже давно готові. Прийміть нас, будь ласка.
Я сьогодні йду до школи, вже нові настали дні. Поможи щасливе доле стати вченою мені.
На дванадцять вчитись хочу, я ж рани з букварем. Був я вчора просто хлопчик, став нарешті школярем.
І у зумі стихли враз, і дорослі діти. Це тому, що перший клас почав говорити.
Словнику ти тут шукаємо компетенції, мабуть. Що таке, ще не знаю, мабуть, щось чудове.
А я чув, що тьотя вчитель лего дасть погратись. Вже не можу дочекатись, хочеться навчатись.
Остання наша шкільна осінь за крок до перемоги, за крок до миру й тиші у моїй країні, де до завершення наша шкільна дорога. Тож станьмо вервичкою задля святої України.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Осінні соняхи перемоги – це символ світла, сонця і добра. І попри всі сирени і тривоги, нам хочеться, щоб школа розцвіла. Вона вже зачекалася уроків, і сміху, і галасу, і дитячих кроків. Тож я запрошую до сонячного кола, щоб привітати незламну українську школу.
А школа зачекалася вітань, осінніх квітів, віршів і пісень, дитячих ваших мрій і побажань. Добрий день, школо, здрастуй, новий день!
А школа зачекалася синів і рідних доньок, що боронять край, і їхніх дорогих та рідкісних дзвінків. Ще трішки, рідна школо, почекай.
А школа зачекалася добра, щоб ним напитися сердець усіх. Коли щебече рідна школі дітвора і лунає в коридорах її сміх.
А школа зачекалася тепла, що випромінюють маленькі оченята, і хоче, щоб доля світлою була, живі й здорові були діти, мами й тата.
А школа зачекалася всіх нас, бо учні й вчителі – це її діти. Колись всі зайдемо у клас, і буде школа у душі радіти.
А школа зачекалася пори, як стихнуть усі тривоги у житті, щоб не лякали більше дітвори, були уроки в класі, а не в укритті.
А школа зачекалась мирних днів, і тихих вечорів, і світлих ранків, майданчиків, скакалок і м'ячів, а ще смачних обідів і сніданків.
А школа зачекалася дзвінка, який, мов пісня, в серці пролунає. Коли торкнеться дзвоника рука, велике серце школи вмить закалатає.
А школа зачекалась добрих слів, що один одному говоримо щоденно, бо любить своїх доньок і синів і знає, що живе для них у світі недаремно.
А школа зачекалася своїх дітей, яких війна розкидала по всьому світу, і хоче виховати з вас людей, щоб ви змогли Вкраїну боронити.
А школа зачекалась пелюсток, що осипається з осінніх квітів, і вранішнього співу, як луна дзвінок, і поспішають на уроки діти.
А школа зачекалася веселки, яка на небі з'явиться після дощу. Закінчиться війна, і шкільна оселя збере під мамине крило родину всю.
А школа зачекалася змагань, турнірів, конкурсів веселих і зі святами теплих привітань, і щастя й миру у містах і селах.
А школа зачекалася героїв, яких зростила й вивела в світи. Тепер же захищають нас з тобою, і ми до віку будемо вдячні, я і ти.
А школа зачекалася натхнення, коли навчання – користь для душі. Господь дав благословення, щоб ми розпочали навчальний рік усі.
А школа зачекалася дитинства, де пахне хліб, а не від вибухів дими. Бо школа – то колиска українства. Ми ж патріоти, українці ми.
А школа зачекалася зерняток, з яких ростимуть пагінці міцні, талановитих, гідних соняшняток, незламних квітів, що не скорилися війні.
А школа зачекалася майбутнього, бо ви її надія, її цвіт. Рідненька, ніжна, незабутня, живи і квітни сотні літ.
А школа зачекалась перемоги. Ми віримо, що вже недовго нам до неї йти. Спасибі нашим Зе Ес У і дякуємо Богу. Живи, моя Вкраїна, школа рідна, живи!
Сьогодні незвичайний день, сьогодні скрізь буяють квіти. Під ніжну музику пісень до школи поспішають діти. Святково вбраний кожен клас, А вчителі дітей зустрічають. В країну знань щасливий час сьогодні учні вирушають. Перше вересня, перший урок, першокласникам перший дзвінок. Привітання лунають навколо, свято знань, здравствуй, рідна школа.
Тож хай гімназія наша живе, процвітає, хай слава про неї луна. Бажаємо усім натхнення й добра, вогонь знань нехай не згасає. Запрошуємо усіх учнів нашої гімназії на перший урок.